Всем здоровеньки! Всем здоровки! Це я та сама автор Кедись Кароліна Ігорівна. І слухайте мене. І ви просили частину, ну я не знаю, ви мені написали в коментарях, що я не бачила в е, коментарях, які ви просили частину цього. Так не підійде. А ну-ка быстро напиши в коментарях, що ти хочеш подиви- додивитися ось цей серіал повністю. І що я якраз це і зробила. І нащо, і чого ви навіть не дивитеся мої ролики? Я для вас стараюся, щось роблю, щоб е, щось було цікаве або щось вам було інтересно, а ви просто берете мене і ігнорюєте. Так не підійде. Ну-ка быстро підписався на мене і постав лайки, а то інакше я жодного від, а то я частину жодного і не зроблю. І прийду до тебе в три часа ночі, візьму нож, а то я краще візьму ще й посоха. І тебе наколдую, що в тебе все виросло. Ща я то кажу тобі. Ось на. Бачиш, я ось цим посохом тебе буду колдувати. І що ти будеш такими прилущатись? На, на, на. Ось бачиш? Тобі це не подобається, да? Підписник. Ко- Чоловік, котрий не підписався, і це уяви, що це ти. Е, та не робіть мені, мені неприємно. Ну то значить, быстро підпишись на мене, щоб я прикрутила ось цей той балаган. І прекрасно дивитися, як ти станеш скоро монстром. І тому це якраз буде і з вами. І головашка. І тому запам'ятай ці слова. Ладно, ладно, я зрозумів, тільки, будь ласка, припини, мені це не подобається. Ха-ха-ха. Ладно, я тебе залишаю живим. Ура! Все, я його пустила на волю, то це то це те, що зробила, і це станеться з вами. Запам'ятайте. Так, і тому скоро буде часть. Тому щось типу таке, ну дивіться.